Дітки, сьогодні до нас завітала вже весна. І вона дуже хоче розповісти вам про свою улюблену квіточку. Послухайте.
Ніжно-жовта мімоза – символ весни. Може, в маленьких жовтих кульках немає величної краси троянд, але в березні, після довгої зими, ці квіточки піднімають настрій, дарують радість. Квітка жовтого кольору. Квіти пухнасті, дрібні, але їх багато. Вони щільно сидять на гілочках, тому гілочка виглядає пишно. На жаль, зірвана мімоза швидко зав'яне. Щоб квітка довго радувала, ми радимо тобі зробити мімозу з паперу своїми руками.
Ось таку гілочку ми виготовимо із серветок, але спочатку підготуємо наші пальчики. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Світить, світить сонечко у твоє віконечко. Промінці яскраві дуже, прокидайся, друже. Вже весна настала, пташка заспівала, що з країв далеких додому прилітала. Для роботи нам знадобиться лист основа блакитного кольору, зелений фломастер, клей та серветки жовтого кольору. Беремо жовту серветку і складаємо її навпіл, з'єднуючи куточки. Проводимо лінію згину і приблизно за лінією згину розриваємо нашу серветочку. Потім кожну частинку ще складаємо навпіл і також за лінією згина розриваємо нашу серветочку, частинки її. Після цього кожну з частинок роз'єднуємо на невеличкий квадратик, тоненький такий, і його між пальчиками скручуємо у такі кульки. Зминаємо, скручуємо у кульки. І так потрібно зробити з усіма серветочками.
Лист основу кладемо широкою стороною донизу і знаходимо нижній лівий куточок, ось цей. З цього лівого куточка зеленим фломастером ведемо лінію до протилежного куточка навскоси. Можна навести, щоб було добре видно. Потім трохи вище малюємо коротеньку від неї гілочку і ще вище вбік до правої сторони ще одну коротеньку гілочку. Далі те місце, де будуть розташовані наші жовті кульки, дуже ретельно намащуємо клеєм. Подивіться, саму довгу гілочку ми намащуємо не всю, а лише кінчик, там, де йде розгалуження на ще одну гілочку. І, намастивши клеєм, викладаємо наші кульки, жовтенькі, наші квіточки, мімози, на гілочку, вздовж гілочки, тому що вони кріпляться до нашої гілочки. Дуже щільно, не роблячи відступи, щоб гілочку під ними не було вже видно. Так само робимо з гілочкою трохи нижче, коротенькою, намащуємо клеєм і викладаємо наші жовтенькі кульки вздовж гілочки. І те саме робимо з третьою гілочкою нашою відгалуженням коротенькою.
Ось така гілочка мімози для матусі в подаруночок у нас з вами вийшла. Молодці, ви дуже гарно попрацювали.